Спокій та мир на серці, гарний настрій, порядок у всіх сферах життя, любов, взаєморозуміння в сім'ї, з чоловіком там, чи з дружиною, з дітьми, повний порядок у всіх сферах життя, коли немає війни, сварок, ненависті. Це все називається раєм. І люди дуже хочуть мати цей рай в своєму житті. Але автор раю і автор ось цього благословіння – це Бог. І тому люди хочуть отримати все найкраще, щоби було і мир, і спокій, і радість, і любов, і добро, і вірність. Але вони це все хочуть отримати без Бога. Рівняються на блогерів, на політиків, аналітиків, там сміються стендаперів якихось там і так далі. Але вони не допоможуть прожити гарне життя. Без Бога це неможливо. Вивчайте Боже Слово, щоби плідне життя було.